Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я. Я завжди всім здоров'я бажаю. Головне – здоров'я. В цьому випуску ми з вами поговоримо про надмірну турботу з боку цієї корумпованої до мозгу костей влади, да, про простих громадян, тобто пенсіонерів, да, малозабезпечених сімей, багатодітних сімей. І взагалі почали турбуватися про щось. Чому це так? Чого так? І що сталося, що вони почали про нас з вами турбуватися, да, насамперед про пенсіонерів <clears throat> і про малозабезпечені верстви населення. Якийсь же ж є підвох, да? Нічого не робили, от скільки вони при владі 6 років, взагалі абсолютно нічого не робили. А тут така турбота. Тобто, давайте це все по порядку обговоримо, от, розложимо це все по поличках, чого це так стається. От, додивіться це відео до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто не підписаний, буду вам дуже вдячний. Поставте вподобайку, якщо вам не тяжко. Я буду вам дуже за це все вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Підтримайте мене, підтримайте контент, підтримайте українське. От. Отже, перше, це індексація в березні. Не було, не було, тут бах, 11,5%. Але вони цю індексацію розпіарили так, будто би люди отримали такі величезні мільйонні пенсії. Напишіть, до речі, яка у вас була індексація і скільки вам нарахували, тому що дуже багато мені розповідають, що просто 100 гривень додали. І все. Татові моєму додали 400, мамі 300. От. Деякі люди кажуть, мені 100, мені 100, мені 100, не більше. Але вони розпіарили так, будто би ця індексація така шалена, що, господи, прости. Але таки ж все кажуть, що вона допомогла, ця індексація, і люди отримали якусь надбавку. Перша, да, турбота якась така, от почали з цього, з такої індексації. Потім проіндексували працюючих пенсіонерів, плюс зробили, Жолнович зробила таку заяву несподівану, сказати, це назвати турботою, ну це просто ні про що не назвати. Тобто вона сказала, що пенсіонери хочуть, аж і бажають працювати йти. Да, і от ми повинні цим якби надихати роботодавців, щоб вони брали пенсіонерів на роботу, бо вони хочуть і вони цим мотивують, щоб вони здоров'я своє, як би сказати, продлять життя своєю роботою. Ну, от таку ахінею заявила Жолнович. Кому цікаво, на каналі є відео, перейдіть, подивіться. Друге, законопроект про підвищення пенсій в 2 рази з'явився. Є в мене також відео про цей законопроект. Перейдіть на канал, в розділах плейлисти, там є. Або на сам мій канал подивіться, там про це повне відео. А ми так трішечки зачепимо це. От, далі ми поговоримо про соціальну допомогу в розмірі 4500 для самих менш захищених верств населення. От.
Чому так і що так? Плюс, ну, законопроект про вдвічі пенсії. Хочу вдвічі пенсії підняти це для тих людей, які достигли 65-річного віку. От, 35 років стажу у чоловіків, 30 років у жінок. І вона має бути мінімальною. Мінімальною це дві мінімальних пенсії. Тобто 2361, от добавте її в кучу, це 3750, вони говорять, чи що вона повинна бути, не 4 з чим-то там мінімальна, по-моєму. От. 4500, якщо мені пам'ять не зраджує, вибачаюся. На каналі докладніше є, і от вони хочуть зробити її, щоб вона була, щоб це було мінімум, але все остальне так і є заморожене. Побачимо, чи буде це так, чи не буде, будемо спостерігати. Переходимо до більш такої актуальної, да, теми, це соціальна допомога в розмірі 4500 гривень, кому вона і за що буде даватися. Давайте з вами обговоримо, я вам зачитаю, а ви самі напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи правильно це, чи неправильно. Ну, хоч за когось потрібно нам з вами порадіти, хоч комусь дають. Але який же ж підвох в кінці ми поговоримо. З 1 липня 2025 року в Україні стартує експериментальний проект із запровадження єдиної базової соціальної допомоги для вразливих категорій населення. Це частина великої реформи соціального захисту, яка має зробити підтримку більш доступною, швидкою і зрозумілою. Отже, деяким категоріям українців видаватиметься нова базова соціальна допомога 4500 гривень. Розповідаємо про це детальніше. Давайте розповім. Ну, це пише газета, і я говорю. Нова базова підготовка допомога 4500 гривень. Цей експеримент – шанс для багатьох сімей отримати допомогу швидше, зручніше та без бюрократії. От. До речі, субсидія – це також є експериментальний проект, оця автоматична, але вона нікому ще не допомогла. Її хочуть прибрати, але цей рік вона ще буде. От. Хто видаватиме допомогу? З 1 липня 2025 року в Україні стартує експериментальний проект із запровадження єдиної базової соціальної допомоги для вразливих категорій населення. Це частина великої реформи соціального захисту, яка має зробити підтримку більш доступною, швидкою і зрозумілою. Сума допомоги. Це новий вид допомоги, який об'єднує кілька соціальних виплат в одну. Сума базової допомоги 4500 гривень на місяць, але в залежності від складу сім'ї та конкретної ситуації може бути вищою. Бачите, не нижчою, а вищою.
От. Замість оформлення кількох видів допомог тепер одна заявка, одна виплата, один підхід. Хто може взяти участь у програмі? Важливо. Взяти участь у програмі зможуть малозабезпечені родини, багатодітні сім'ї, одинокі матері або батьки, сім'ї, де дитина не отримує аліментів, люди з інвалідністю. От. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, оформити допомогу може будь-який громадянин України, який належить до однієї з вказаних категорій, за умови відповідності категоріям доходу та соціального статусу. Першими зможуть подати заявки з 1 липня 2025 року малозабезпечені родини та багатодітні. От. З 1 жовтня 2025 року інші категорії проект триватиме до 1 липня 2027 року. Одна базова допомога замість окремих соцвиплат. Ця базова допомога заміщує окремі види соціальних виплат, тому ви не втрачаєте підтримку, а отримаєте її у більш зручному форматі. Деякі допомоги буде включено до цієї базової суми. Якщо ви отримуєте виплати не включені до проекту, наприклад, пенсія або субсидія, вони продовжуватимуться окремо. Детально ознайомитись можна пенсійного фонду. Як отримати допомогу? Подати заявку можна буде онлайн через застосунок або портал Дія. Або особисто у ЦНАПі. Документи будуть максимально спрощені, багато даних підтягуватимуться автоматично. Цей експеримент – шанс для багатьох сімей отримати допомогу швидше, зручніше та без бюрократії. От. Так що, от така, шановні громадяни, ситуація. Да? Чому це так сталося? Чому от так вони, як би сказати, активізувалися, да? От так активізувалися, чи, як би сказати, як це попроще, да, почали турбуватися про простих громадян, про пенсіонерів. Я вам скажу, пенсіонерів 10 мільйонів. І багато з пенсіонерів не виїхали з країни. Так? Ну, ви здогадуєтесь, на що я натякаю? Пенсіонерів 10,5 мільйонів, і вони з країни не поїхали. Плюс малозабезпечені родини, багатодітні родини також не виїжджали з України. Кому допомагати? Треба, знаєте, як ото кісточку кинуть людям. Давайте щось будемо робити. Напевно, на носі вибори. Напишіть, якщо я не правий. Ну, коли б наша влада, отака влада, яка вона зараз є, турбувалася про простих громадян. Просто так. 6 років не турбувалися, 6 років ніхто нікому не нужен був. Я не говорю вже про попередні. Там щось десь колись робили ще ті. Ці ж 6 років взагалі про нас з вами не думали. А тут абах, отака індексація, і законопроект про підвищення пенсій, і соціальна допомога, і все в кучу. Чому це так?
Пишіть, про що ви про це думаєте. Я свою думку висказав. Я завжди говорю, що я на своєму каналі нікого ні до чого не закликаю. От. Кроме того, що всі, хто знущався над українськими людьми, українськими чоловіками, жінками, дітьми, всі повинні бути після війни покарані. Це насамперед поліція, ТЦК і всі остальні, хто порушував права і свободи людей. Це я прямо говорю, вони повинні бути покарані. Нікуди не повинні вони діться, їх повинні покарати за це все. Вони втоптали Конституцію в грязюку, вони знущалися, вони взагалі, як би сказати, про простих громадян повинні турбуватися поліцейські, да, захищати простих громадян, а вони навпаки це все робили. На що цього буде віддільний випуск. От. На даний момент це все, що я хотів донести. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, свою думку. Я коментарі всі читаю, всім практично відповідаю. От. Ну, буду радий почитати вашу думку. Всім дуже вдячний. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своїх діток, здоров'я головне бережіть, тому що в аптеках такі ціни, що як подивишся на них, хочеться зразу вмерти. А вмерти теж не получиться, дуже, дуже дорого. Всім пока-пока. Зустрінемося в наступному випуску. Всім дуже вдячний.